Приготуватись! Вогонь!
У вибухотехніків не буває звичайного дня. Вони виїжджають вилучати боєприпаси, знешкоджувати уламки дронів, перевіряти підозрілі предмети. Робота небезпечна, але хтось має її робити. Вибухотехніки поліції працюють на деокупованих територіях і щодня рятують життя людей в тилових регіонах. Ракети, дрони, уламки боєприпасів – усе це загроза для цивільних. Її треба знайти, знешкодити і вивести на підривний майданчик.
Кожен забезпечує перемогу в рівень своєї можливості. Ми знищуємо вибухонебезпечні предмети, створюємо безпеку для цивільного населення, для людей, але з кожним днем роботи стає все більше.
Щоб не втратити пильність, кожен виклик оцінюють як потенційно найнебезпечніший. Тут не можна поспішати чи недооцінити ризики.